Друзі, всім привіт! десять місяців не виходили відео на цьому каналі, і на те є багато причин. Ну, починаючи, що були проблеми з електрикою, там з весни, зима і так далі. Чесно кажучи, нуль було мотивації, абсолютно щось знімати. А от вже півроку, як я проходжу службу в Збройних силах України. І от тільки сьогодні, знаєте, чомусь в мене так от з'явилась така думка все ж таки <clears throat> зняти корисне для вас відео. Це при тому, що періодично якісь там шорти я викладаю, то що з ними менше мороки, не потрібно монтувати і так далі. А от е, на відео в мене чогось немає, чесно кажучи, ні сил, ні бажання. Але є на моєму каналі топове відео, це про топ п'ять навігаторів, і воно давним-давно вже втратило свою актуальність. І от я вирішив, що все ж таки, мабуть, треба на сьогоднішній день щось вам розказати актуальне. Посилання на це відео я вам залишу по впливашечці, воно з'явиться. І давайте все ж таки проговоримо про джі пі ес-навігацію, яка сьогодні актуальна, але давайте виключати ту навігацію, яка там для далекобійників зручна. Говоримо про те, чи ви користуєтесь саме в своєму автомобілі. І давайте визнаємо, що джі пі ес-навігаторами, ну, конкретними окремими девайсами, ну, ніхто вже не користується в цьому сенсу нуль, тому що смартфон всі ці питання вирішує. Все, що я буду говорити, це чисто моя думка. Ви можете з нею не погоджуватися, але я дуже багато їжджу, дуже багато зараз, особливо по трасам, по містам, от так життя складається. І е, я чітко розумію, що є всього лише дві навігаційні системи, якими дійсно можна користуватися комфортно в Україні. Це е, навігація від Google і Waze. Давайте по поличкам розкладемо, чим вони на сьогоднішній день відрізняються. Давайте почнемо е, з Google. Я трошки більше його люблю, але в нього є мінуси великі. Значить, Google це, давайте будемо казати, ну, по-чесному, це гігант, в якому зосереджено все. Да, тобто будь-яка точка, там, ну, локація на мапі, організація, готель, де поїсти, церква, ну, ну там є все, да? Тобто ви вводите просто чи е, голосом записуєте пошук, і він вас приводить до цієї точки. Розраховує він класно, а розраховує і час, і затори. Єдине, що на час дії воєнного стану, що відключено, це коли ви от, типу, прокладаєте маршрут, то якщо ви там цей, цей маршрут будете, ну, якби складати докупи, то вам не буде показувати затори. А якщо ви хочете побачити затори по вашому маршруті, то коли ви тільки проклали е, цей маршрут, е, то от, от саме в цей період, там, коли там покроково, якщо не помиляюсь, ще до того моменту, як ви натиснули кнопочку «Поїхати», да, там в дорогу чи там в путь, що там у вас на якій там мові дивлячись, то от в цей момент ви по маршруту ще будете бачити, де є затори. Але вже коли ви їдете, він зараз цього не показує. Це, цю функцію відмінили з початком війни, і чомусь її поки що не вертають, не зовсім зрозуміло, чому так. Але при цьому розраховує він ваш маршрут адекватно, і логіка роботи у нього правильна. Ви можете в коментарях спорити чи в коментарях написати якісь історії, які з вами відбувалися. Звичайно, що косяки будуть, але найбільш якісно <clears throat> маршрут прокладає саме Google навігація. Тобто це і час, і ви бачите, чи у вас маршрут червоний, жовтий чи зелений, тобто, відповідно, наскільки завантажена дорога. Єдиний мінус у нього, він як не знав, так і не знає про камери перевищення швидкості, він не показує, де поліція, він не показує, де Д Т П з камерами, так як цього як і не було, так і нема досі. І я так розумію, що Україна не стоїть в пріоритеті в цьому напрямку, але зараз відновилась можливість додавати на карти нові об'єкти, редагувати старі, тобто якщо десь щось зараз, ну вже от починаючи з, за останні півтора року, якщо десь щось відкривається, якийсь магазин, якийсь заклад, то власники цієї організації зараз вже <clears throat> додають на, на Google мапи ці нові об'єкти. І це дуже круто. В принципі, це все, що хотілося сказати про Google карти. Все дуже просто, безкоштовно. Будь-який телефон, неважливо, у вас Android чи у вас е, яблучна тема, ви можете скачати, встановити і користуватися. Тепер давайте перейдемо до Waze. Багато хто каже, що у Waze краща там карта, там краще то, краще сьо. Дивіться, поясню вам дуже одну просту штуку. По суті, Waze, він вже давним-давно належить Google і використовує ті самі карти, які використовує Google, але логіка прорахунку маршруту у нього інша. Да, от, е, в цьому є певні відмінності. Карти там ніби ті самі, але вони відрізняються зовні, трошки відрізняється система пошуку на карті, об'єкти відрізняються і, і так далі. У Waze раніше була така класна штука, що під час руху ви могли додавати події. Да? Це Д Т П, це ями на дорогах, це наявність поліції. Функція ця зараз є, але ви додавайте, не додавайте, в реальному часі нічого не з'являється. На жаль, це теж було відключено з початком війни, але камери контролю швидкості у Waze залишилися, вони є. Тому, якщо ви рухаєтеся особливо по трасі, да, якщо, то по трасі от суперово включати саме Waze. Waze також розуміє пробки, але ні за яких обставин, на відміну від Google карт, він вам не показує, що вони є. Як би там, <clears throat> в якому режимі ви б його там не скролили, не змінювали масштаб, він вам нічого цього не покаже. Постійно буде все одним кольором і, і, і все. В цілому, в принципі, розраховує е, час він правильно, але оскільки логіка прорахунку маршрута у нього відрізняється від Google, то іноді він, ну, дуже дивно, чесно кажучи, прокладає маршрут. От скільки я стикався, я розумію, що я от сюдою можу я проїхати і нема ніяких проблем. Ні, він поведе, коротше, от так. Треба об'їхати, бо сюди на двадцять секунд швидше. Логіки в цьому нуль, абсолютно. Але такі речі він чудить. От, і Це не, це не висновок за останній там рік, це висновок за дуже багато років, яким я користуюсь. Тому моя рекомендація всім, коли ви їдете по трасі, використовуйте Waze. Коли ви рухаєтеся по місту, використовуйте Google навігацію. Можуть бути виключення, коли в Google картах ви, ви щось шукаєтеся, якийсь об'єкт, а його нема. І при цьому він є в, в Waze. Дивно, але так може бути. У таких випадках, і особливо, якщо мені, наприклад, в інше десь місто потрібно їхати, тоді я в Google знаходжу, де цей об'єкт знаходиться, наприклад, да? Але мені, але от я хочу їхати по трасі, і мені треба використовувати Waze. Я в Google, наприклад, то есть я, я, тут, тут інакша логіка. Я в Google знайшов, а в Waze нема. Я приблизно по карті собі розумію, де, де воно знаходиться, і тоді в Waze знаходжу це місце, ставлю собі там умовну позначку і їду туди. От, от такий мій висновок відносно а, навігації. Більше навігації адекватної в Україні для а, мобільного пристрою на сьогоднішній день немає. Ми забуваємо про грьобані Яндекси. Вони, по-перше, нам нахрен не потрібні, а по-друге, вони тут не працюють адекватно, скажімо так. Навітел – це, скажімо так, архаїзм, який теж не потрібен для вашого мобільного пристрою, мобільного телефону. Що в нас там ще було, чесно кажучи, позабував. Ну, коротше кажучи, для телефону воно все не потрібно, бо воно вже все дуже сильно застаріле. Тобто ми вибираємо, в принципі, або Google Maps, да, Google навігацію, або Waze. І моя рекомендація – по місту їздити за допомогою Google навігації, по трасі їздити за допомогою Waze. В принципі, це все, що я хотів сказати. Буду намагатися знімати зараз хоч якісь відео, хоча б такі от корисні. До речі, можете подивитися шорти, бо в мене була відпустка нещодавно, я їздив додому на Київ, я був в гаражі, я трошки позаймався москвичем, я там один день йому виділив, є шортс е- невеликий, да, машина нікуди, нікуди не ділася. Собі автомобіль я поміняв теж, якщо подивитися шортс, то можна побачити. OPEL Omega вже немає, вона продана. Буду по можливості щось знімати. До речі, якщо вам хочеться, щоб я щось знімав, то тільки ви можете мене мотивувати. Ставте лайки цьому відео, обов'язково підписуйтесь на канал. До речі, на каналі ввімкнено функція спонсорства, тобто ви можете щось задонатити для того, щоб я розумів, що я можу ці кошти використовувати якось для розвитку каналу. Обов'язково вони будуть використані саме за призначенням. Плюс я, мабуть, залишу номер картки, і він буде в описі, і отут я вам його залишу. Якщо ви хочете задонатити щось, то, будь ласка, донатьте, і коли відправляєте ці кошти, то Ну, в дописах там десь пишіть, що це на розвиток каналу. Я буду розуміти, що якщо там мені там якихось там умовних сто гривень впало, то це на розвиток каналу. Я буду ці гроші окремо акумулювати, і за ці кошти я буду щось купувати, наприклад, для москвича. Тому що от за цей час, що я служу, відео не виходять, я продовжую для нього купляти там, шукати запчастини, щось нове, збирати. От я коли був, я там трошечки понаводив порядки, дещо замінив. І от продовжую в такому ж режимі збирати для нього якісь запчастини і щось робити. Відносно планів взагалі на нього, вони є, але потрібно, щоб закінчилась війна, і є інші плани і по каналу, і по автомобілям. Не знаю, як все це реалізувати, якось воно буде, тому обов'язково підписуйтесь і до нових відео.